Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо розклад, давно ми не робили, на Романа Червінського по його справі. І так, всі ви знаєте, я тому не буду багато зараз говорити, але ну, сталася така подія. Команда Європейської солідарності в Київраді підготувала проект рішення щодо звернення до Комітету Верховної Ради для негайного вжиття дій. І так, тому що, ну, ви все знаєте, ви все розумієте, тому я не буду нічого повторювати. Хто такий Роман Червінський, теж ви знаєте, що це та людина, яка Іван Вагнергейт, ну, він не один, але один з тих, хто і Вагнергейт по справі ішов, і, вірніше, розслідував це все, і він розвідник, він, здається, чи полковник. Здається, полковник, якщо я не помиляюсь. Ось. І не тільки по Цемаху теж він, це все він, його робота. Тобто він молодець, патріот України і зараз під вартою. І так, в СІЗО. І так, дивимося, що дасть оте, що команда Європейської солідарності, яка є в Київраді, якщо вона це рішення, цей проект підготує, і що це дасть? Що це дасть? Чи зрушиться справа з місця? Ну, ви знаєте, тут так. Дивіться, це ніби як один період іде в завершення і просувається новий період. Тобто новий виток, нове, як би це сказати, нова надія, нехай буде. Нова надія, новий виток, новий період, новий шлях. Тобто все почнеться, закрутиться. Тут іде у нас останній, 21-й, тобто карта світу, і тут нульова, тобто проштовхують, так? Ось. Тут у нас 20-й аркан, тобто іде переродження, іде трансформація справи. Це вже плюс. Але те, що зрушиться, це добре, але чи буде з цього результат? Давайте ще так запитаємо. Який результат буде з цього? Чи буде? Ну, отут, знаєте, Я так скажу, це ще довгий шлях, це ще ні. На жаль, мої дорогенькі, ще ні. Тому що ось так домовленість. Це домовленість іде, ви знаєте чому. Ви знаєте, кому заважає ця людина. Він заважає і Росії, він заважає і нашій владі, тому що влада працює на Росію. Ось тому тут іде все по домовленостях. В принципі, так, це, можна сказати, це трошечки жевріє надія в нас, трошечки дійсно підпалиться ніби нове вогнище зараз, але, мої дорогенькі, це ще довгий шлях. Це ще довгий шлях, і поки що, щоб не розчаровуватись, ось я вам кажу, що поки що результатів ми ще не побачимо. Але все рівно, ви розумієте, не вистачає людей. Ось карта мага говорить, що тут все зманіпульовано, все зроблено, все до цього дійшло, це все було спеціально. Тут навіть судді не розглядають цю справу, розумієте? Вони сплять там, я дивилася декілька разів, вони кожен раз або зівають, сплять, або дивляться в якийсь бік, хто у стелю, хто у свою мобілку, хто куди, знаєте, хто куди, а ми до зайців, знаєте. От, якось так. Але, мої дорогенькі, це все рівно поштовх цієї справи. Все рівно карти показують, що треба більше розголосу, потрібно більше, щоб люди патріотичні хоча б приходили в суд, допомагали, хто є в Києві. Просто так, щоб ви розуміли. Інакше справа... І мені здається, що тут повинен бути міжнародний суд. Тобто вони повинні звернутися до вищих інстанцій, не українських. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. А перемога буде за нами. На жаль, вона відтягується. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні!